Санкції проти Росії діятимуть, допоки та не поверне Україні Крим. Це обіцяють і Сполучені Штати. Їхній постійний представник у Радбезі ООН Саманта Пауер підтвердила таку позицію під час виступу у Жовтневому палаці в Києві. Американський дипломат цитувала Василя Стуса та Михайла Булгакова, запевняла, весь світ вражений умінням українців боротися одразу на два фронти – з російською агресією та внутрішніми негараздами, корупцією, економічним спадом. Саманта Пауер вшанувала пам'ять Небесної Сотні, а додому повезе подарунок від ТСН – вишиванку.
Thank you. When you tie perfect.
Ексклюзивне інтерв'ю американського посла в ООН і затятого критика Росії дивіться у неділю в програмі ТСН «Тиждень».
My size, you guessed well. Your council said thank you. It's extremely moving, the faces of people, all the photographs of the Heavenly Hundred, I guess they're called,
Це неймовірне відчуття бути на Майдані, дивитися на фотографії Небесної Сотні. Здається, так ви називаєте загиблих на Майдані. Але водночас, я вважаю, потрібно пам'ятати про понад 6 тисяч загиблих у конфлікті на Сході.
thinking about the lives that they could be leading now, the reforms that they could.
Я сподіваюся, коли молоді люди приходять на Майдан, вони отримують стимул боротися і змінювати вашу країну на краще.
So I hope young people come here and it gives them, again, more of the spirit to get on with it and to transform this country.